Давай, просто трішки піддай газку. Оця ласочка вона може, просто трішки піддай. І поїхали. Господі, в якому МРЕО ти свої права купляв? Я сказав, трішки піддай.
Та ця рухлядь уже нічого не може.
Слухай, ця рухлядь бачила більше дівочих попочок, ніж ти на своїх сайтах.
Ти на який?
А що, ти думав, ми з вами не дізнаємось, на яких ти там сайтах сидиш? Ти сидиш з нашої пошти, там можна побачити історію пошуку.
Якої пошти? Через інкогніто сижу. І взагалі, те, що не бачила багато дівчат, це того, що ти в таксі працюєш.
Слухай, ти взагалі подякуй цій ласточці. Якби не вона, скоріш за все, тебе б і не було.
Ви познайомились з мамою в таксі?
Ну да, як зараз пам'ятаю той вечір. Вона сіла позаду мене, зав'язалась розмова, потім я сів біля неї, ми почали з.
Рахувати, скільки вона тобі винна за дорогу. Правильно, все, не розказуй далі.
Я ще тоді ручник не поставив, ми як покатилися з того Андріївського звозу, ух, і нічка була.
Пап, це було, ну скільки, ну 17 років тому, 20 років тому. Вона пережила вже бабушка, купи нове авто. На автоматі, будь ласка.
Ха, нову купимо. Ти взагалі знаєш, скільки вона коштує? Я останній раз, коли тобі платив за підручники в школі, як офігів з ціни.
Пап, ти мені купив ручку.
Слухай, батько краще знає, куди йдуть гроші. Тим паче, дивись, з салону купляти дуже дорого, а це сидіти на оцих аукціонах, потім їхати в Америку, отримувати ту грін-карту, потім ти приїжджаєш там не цілу машину, а пів машини.
Є компанія W8 Shipping, доставляють авто США, працюють по американським стандартам. Якщо треба щось робити, є партнерське СТО, де можуть зробити ремонт.
І ціну поставлять X2 від початкової, да?
В них не залежить ціна послуг від ціни машини, тому їм нема сенсу робити тобі дорожчі машини. Ти можеш собі Audi 4 пригнати, Fusion ти хотів. Бензинового від 8 можна знайти, гібридного від 11 500 і вище. Будеш в таксі в бізнес-класі працювати.
Серйозно? Ну да, я Fusion давно хотів. Ну ладно, покаж мені, що там за сайт. Але для того, щоб це все зробити, потрібно доїхати до їх офісу. Давай, заводимось, трішки газку, щеплення і поїхали.
Зараз спробую. Не заводиться.
Втомилась від твоєї безглуздості. Ладно, давай, вставай, зараз отець покаже, як треба робити. Ах, трухнемо стариною.
Не треба нічим трусить, пожалуйста, пап.
Я тобі зараз все покажу.
До речі, я знаю, хто дивився ті сайти, ти.
Ні.
Та я зайшов, ти дивився тоді.
То мама дивилась, а я підглядав.